Друзі, всім привіт, вітаю вас в Імперія Puzzle. Сьогодні будемо робити відеоогляд про одного з героїв, який з'явився в новому призиві. Друзі, призив острова Чудовищ. Друзі, ось такий новий герой Сігін, синього кольору, п'ятизірковий. Про нього сьогодні будемо і говорити, і детально будемо, друзі, розбирати його навик. Також поговоримо, в яких оборонах його на війні ставити краще, і також в обороні на турніри будемо розглядати варіанти, де його можна буде ставити і в яких, в яких боже, я то правильно, лініях ставити, в середній, на центр чи на краях, друзі. Також поговоримо в кінці про, чи можливо цього брати героя на Титана, чи буде він максимально допомагати команді набити максимальний урон на Титану. І також в кінці це саме моє улюблене, і думаю, ваше теж, на що йому качати емблемки, друзі, таланти. Друзі, перед цим я хотів би вас попросити поставити, друзі, лайк. І також, кому не важко, підписатися на канал, друзі, тому що це не останнє відео по, по герою, яке ми будемо знімати. Тобто буде в мене ще велика кількість відеороликів, відеооглядів про Empire Puzzles, а особливо про героїв в цій грі. Друзі, ну давайте почнемо говорити про цього героя, особли-, особовий навик розберемо і розберемо зараз пасивки його, друзі. Почнемо давайте з параметра, параметрів цього героя. Тобто він викачаний зараз на стандартний рівень до вісімдесятого рівня, і в нього вже є тисяча сто дванадцять атаки. Друзі, що я вже скажу, це дуже хорошо. Друзі, також в нього броні тисяча тридцять два, теж нормально для п'ятизіркового такого героя. І вже два ка, друзі, в нього Х П. Друзі, це бомба. Давайте тепер подивимося на максималках. На максималках в нього один і шість ка получається атаки, три, один і три получається броні, навіть більше там, і почти два і вісім ка Х П. Друзі, ну це такий, знаєте, дружбан, я вам так скажу, має хороші стати на центр, щоб його ставити, тому що в нього і броня є нормальна, і Х П. Плюс до цього всього атака. Друзі, ну, мені вже сподобався герой. Друзі, вітаю вас, до речі, хто отримав цього героя, хто не отримав, друзі, я бажаю, щоб ви його отримали. У мене такого героя поки на даний час немає. Друзі, ну, думаю, може, десь з часом я його і теж собі призву. Друзі, поїхали до пасівок. У нього перша пасивка, яка говорить, що коли його може хтось особовим навиком, тобто по, по цьому герою цілити, то він може зменшити урон на, на, до одного, до одного, до одної одиниці урона може знести. Тобто там Ліліана, до прикладу, да, там, ну, будь-який герой атакуючий там б'є цього героя і може йому знести там, до прикладу, тисячу хп, він може це з шансом десять відсотків перевести в один, одну одиницю урона. Тобто, друзі, ось така в нього пасівка, яка спрацьовує тільки всього ж за, з, десь, з шансом десять відсотків, друзі. Що якби мені вже воно сподобалося, так якби можуть, можуть і не шотнути цього героя, і по, цей герой може на полі бою багато чого змінити. Ну, це всього ж десять відсотків, друзі, не так то і багато. Друзі, наступна йде пасивка в нього тут. Коротше, коли цей герой використовує свій особовий навик, он, він ставить на е, ворога мітку, на случайного ворога, виходить, мітку ставить. І ця мітка протягом трьох ходів наносить ворогу сто п'ятдесят одиниць урона. Ну, тобто сто п'ятдесят одиниць урона протягом трьох ходів. Також, якщо ви, до прикладу, використовуєте свій особовий навик, ця мітка обнуляється і також урон виростає, друзі. Запам'ятайте, тобто сто п'ятдесят спочатку, до прикладу, і потім ви ще раз ультанули, і вже буде не сто п'ятдесят, вже буде триста і так далі, вплоть до тисячі п'ятисот урона. Тобто протягом трьох ходів може бути від ста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот. Тобто це, в принципі, десять стаків, друзі. Так, з пасівками ми розібралися. Йдемо далі. Друзі, скорість зарядки мани в цього героя середня. Мені вже сподобалось, що не повільна. Друзі, чесно скажу, бо то, що чого не повільна, що я кажу і не люблю, і чого мені сподобалось, бо то, що повільна зарядка, як знаєте, поки ми його зарядимо того героя, то вже й героя немає, а якщо навіть зарядимо, то тут ворог ходить і вже ультанув тебе. Ну, коротше, друзі, дуже важко все. Середній герой зі середньою зарядкою мани набагато частіше виграє, чим з повільною. Друзі, давайте переходимо до навика. В нього є один, два, три, чотири, друзі, пункта в навику. Так, давайте розберемо перший. Друзі, перший пункт наносить п'ятсот відсотків урона ворогам по краям. Друзі, запам'ятали, да? Ну, я скажу, що з середньої зарядки такий, блін, будемо так казати, шотер, тільки шотер, який б'є тільки по краях, друзі. Не можна вибрати, до прикладу, от ми граємо, до прикладу, взяли в атакуючу команду цього героя, і ми хочемо іменно оцього героя собі добити. Ні, цим героєм не вийде. Він хороший, друзі, урон наносить тільки по краям, друзі. Так, що тут далі пише? Ага, а якщо, до прикладу, пише тут, якщо е, залишився на полі бою один ворог, то виходить, е, Урон збільшується в два рази. Що це має воно на увазі? До прикладу, там ми цим, ми цим героєм ультуємо, а на полі нас залишився один герой, то, до прикладу, ми наносимо тисячу відсотків урона. тисячу відсотків урона по одній цілі, друзі. Ну, це понятно, це сразу виносить цього героя і все. Тобто, там, ну, не цього героя, а того героя, яким будем, на якого будем, якого будемо бити, друзі. Так що це дуже опасний герой зі середньою зарядкою мани. Так що, друзі, качайте обов'язково, вже є, якби, є, є, мож, є шанси, чи як то правильно сказати, що ну, то есть, ну, він не буде у нас десь стояти, там чекати, колись там його очередь дойде на прокачку. Друзі, качаємо цього героя. Друзі, що він ще робить? Це другий пункт переходить. Він уменьшає ману ворогам, яких б'є по краях, друзі, на п'ятдесят відсотків. Я не понял, ну, уменьшає ману врага по краям вражеского построения на п'ятдесят відсотків. А, ну да. Друзі, на п'ятдесят відсотків сразу ріже ману. Так що, ну, плюс, да, оце мені теж сподобалося. Нормально так наносить урон, плюс підрізає е, ману. Ну, друзі, ну, ну, я не знаю, ну, мені дуже сподобався герой, я вже його хочу отримати. Друзі, після цього третій пункт, він призиває костяну ловушку, друзі. Ну, коротше, тут я не буду розказувати, що і так всі знаєте, хто це і що. Ну і четверта ловушка призывает поглощение, лечение исчезает. Когда вплоть, ну, це понятно, друзі, як завжди, от паразитів, да, там. Коротше, він ще лож, е, накладає на цих ворогів по краях е, паразитів, друзі. Ну, типа, яких, які паразити, получаються, е, поїдають е, Х П ворога і все, то есть, получається. Ну, а як ми паразитів можемо е, ізбавитися від них, це, типа, ми хілимося і паразит е, іщезає. Друзі, ну, давайте на, е, зупинимося на перших двох пунктах, навіть на трьох пунктах. Що він робить? Він б'є п'ятсот відсотків урона по краям, плюс до цього він підрізає ману на п'ятдесят відсотків ворогам по краям, і також, друзі, накладає на них паразитів. Призиває на них паразитів, паразити, які забирають е, е, Х П у ворога. Друзі, бомба. З середньої зарядки герої бомба. Качаємо обов'язково. А тепер, друзі, переходимо до війни. Друзі, і перед цим я хотів би поставити, е, не поставити, друзі, хотів сам собі лайки поставити, вибачаюсь. Поставте, будь ласка, лайк і продовжуємо далі. Так, я зараз зроблю паузу, друзі, одну хвилиночку. Так, друзі, поставили всі лайки, їдемо далі. Коротше, переїжджаємо до війни зі скорою зарядкою мани, всі ви знаєте таку. Так, друзі, мої рекомендації, я не скажу, що це правильно і це так все діє, але я би хотів вам порекомендувати, в яких В яких, боже, як це? Забув це слово, в яких позиціях краще на обороні його ставити, тобто чи середня, чи центр, чи на край цього героя. Друзі, в даному случаї я би цього героя ставив на середню лінію. Середня або з такими параметрами, як ви бачите, якщо його на максималку викачати, я його би або в центр би ставив, або, друзі, ставив на середню лінію. Все. Тобто на край я би його поки не ставив, друзі. Хоча, може, є такий варіант розглядати, як на край ставити. Но тут же, в залежності, яка, яка в команді, хто буде в, хто буде в обороняючій команді, ну, типу, в складі команди цей герой, тобто в якому складі він буде, скільки там будуть хілів. Тобто, до прикладу, буде більше хілів, можна буде його поставити на край. Друзі, ну в даному случаї ми його ставимо або центр, або середня лінія. Друзі, далі. Війна з міньйонами. В даному случаї ми його ставимо, друзі, на край, на середню лінію або на центр також. Тобто в, в даних двох турнірах, яких ми вже назвали, він підходить. Тобто в цих турнірах ми його можемо брати. Друзі, війна зі стрілами, в даному случаї ми його ставимо на середню лінію або, друзі, на край. Тобто тут він буде ефективний або край, або середня лінія. Все. Тобто теж підходить він до цих, до цих, боже, до цієї війни. Так, друзі, війна з очищенням недуг та посилень. Однозначно цей герой сюди підходить. Підходить він, друзі, так само або центр, або, або, як я вам кажу, або середня лінія. Також можна його і на край поставити. Друзі, ну, чим, чим більше його будуть заражати, тим більше він буде бити по краях, також він буде різати ману на п'ятдесят відсотків і також він буде е, призивати паразитів на ворога. Так що, друзі, ну, в даному случаї ми його беремо обов'язково, цього героя, на цю війну. Так що він буде тут е, максимально корисний, тим більше він буде хороший урон наносити, п'ятсот відсотків, п'ятсот відсотків урона він наносить по одній цілі, а це він б'є по краях, друзі, то він буде хорошо шотати, друзі. Так що або центр, край, або середня лінія. Ну, в даному случаї я би використовую його тільки чисто в середній лінії з якимось хілом також на середній лінії, щоб хіл підліковував і цей чим частіше шотив, також підрізав ману і накладував ці паразитів. Це моя думка, ще раз, друзі, кажу, можете ви зі мною не согласитися, це таке, друзі, але я вам рекомендую робити так. Якщо не вийде, друзі, ну, ставте, як може у вас якась є друга комбінація, виставити оборону з цим героєм. Друзі, війна з посиленням на атаку кожних три хода. Друзі, в даному случаї я би цього героя ставив тільки на край або середня лінія. Чого на край або середня лінія? Того, що війна з кожних три хода дає посилення, тобто там За кожних три хода дає обороняючій команді двадцять чи десять відсотків атаки. Я не пам'ятаю вже точно скільки, але чим більше він буде мати це посилення, а це, друзі, посилення не знімається, тобто його ніякому случаї не може ніхто задиспейлити, так що, друзі, чим більше буде цього бонуса, тобто кожних три хода стакається фізична атака, там десять чи п'ять відсотків, а чим більше це буде фізичної атаки, тобто до, до навика особового цього героя, тим більше буде нанос-, наноситися урон. Тим більше це хороший такий урон, п'ятсот відсотків урона двом героям по боках, та тим більше підріз мани і, ще раз наголошую, призиває паразитів на ворога. Друзі, це середня лінія або край, друзі. На центр його не можна ставити, того що, ну, він може не дожити до цих стаків і, в принципі, він може раз ультанути, ну це не дуже там так сильно може відрізнитися. А якщо він отримає два стака, то це вже буде набагато більше урон, там плюс десять відсотків, це десь шістсот відсотків урона буде по одній целі, друзі. Так що, ну, в, кра-, в найкращому случаї я його би ставив, друзі, десь аж на самий край. Все, друзі. Ну, це моя така думка ще раз. Друзі, ну дивіться, з війною ми розібралися, в всіх війнах він підходить, нема такого, щоб він на якийсь турнір, на, на якусь війну не підходив. В даному случаї ми назбирали п'ять зірочок для цього героя. Це тільки мій такий особистий рейтинг, я собі його створив і сам так собі веду його. Так що для, для війни він підходить, ну для всіх війн він підходить. Друзі, переходимо далі до турніру. Турнір зі скорою зарядкою мани. Також, як я говорив, це або центр, або середня лінія. Ні, ні в якому случаї його не ставте, друзі, на край. Ну, чого на край? Бо то, що коли він там залишиться сам, ну, вже всіх ваших в обороняючій команді там переб'ють, а цей герой залишився сам, ну, я не бачу там вже далі смисла, він, щоб один проти там всіх був. Хоча, можливо, в когось там і так вийде. Друзі, ну все. Середня лінія та центр в турнірі зі скорою зарядкою мани. Турнір, де неможливо хілитися та воскрешатися. Знаємо, да? Ми такий турнір. Друзі, да, цього героя ми обов'язково ставимо. Це або, друзі, центр, або середня лінія. Не край, друзі. Все, запам'ятали, ми його на край не можемо ставити, тільки, тільки, друзі, на середню лінію та центр, друзі. Все, також підходить для турнірів. Е, турнір, де за кожне посилення дає двадцять відсотків фізичної атаки. Друзі, дивіться, ну тут таке спорне питання, чого поясняю, тому що цей герой ніякого бонуса для команди не дає, що відповідно за бонус команда обороняюча, якщо він буде в обороняючій команді, і також, навіть якщо в, в атакуючій, ніяких він бонусів для своєї команди не дає, і за рахунок бонусів ваша команда не отримає додаткових двадцять відсотків фізичної атаки за кожне посилення. Тобто посилення цей герой ніякого для своєї команди не дає, друзі. Все, запам'ятали. Ну, в даному случаї я би міг його взяти. Ну, я би взяв якогось героя, до прикладу, який дає там бонус для своєї команди, щоб за рахунок цього ми мали додаткову фізичну атаку. А це двадцять відсотків фізичної атаки, друзі. Так що тут треба добре подумати, чи потрібно його брати в обороняючу команду, чи ні. Ну, в даному случаї я його би не брав. Я би поставив якусь другу, там, до прикладу, синю п'ятерку, До прикладу, навіть там, кого там, Аріель, до прикладу, Хіл, да, в костюмі, який там дає плюс генерація мани, плюс збільшення е, кожний хід е, Х П, який вже дасть два посилення всій команді, плюс дасть сорок відсотків фізичної атаки. Ну, це хороший баф. Бафер і плюс е, герой, е, який буде відповідно відноситься цьому, е, цьому даному турніру. Друзі, так що в даному случаї я його би сюди не ставив. Просто так, щоб він наносив урон, да. Но так, щоб е, хороша оборона стояла в турнірі, то я його би не брав, друзі. Так, друзі, переходимо далі до титанів. Е, що я хотів би за титана сказати? А, за титана почнемо після того, як, друзі, хто ще не поставив лайк, і обов'язково поставте. І продовжуємо. Друзі, на титана ми його не беремо, як ви вже догадалися, чого, бо того, що він нічого для команди не дає, ніяких бонусів, ні на яку він фізатаку для команди не дає, на кріт атаку він не дає, там броні, стихійну броні ворогу він не ріже, защиту фізично не ріже. Коротше, друзі, нічого він такого хорошого не робить. Так що ми його не можемо брати на титана, лучше взяти Норді трьохзіркового, який ріже там фіззащиту. Фіззащиту ще й стихійну. Його краще взяти, хоча то герой трьохзірковий, а цей п'ятизірковий, ну, від того буде більше толку, тим, що ми більше нанесемо урону. Від цього цим ми героям стільки не зможемо нанести урону. Да, в нього хороший особовий навик, коли когось бити, ну не титана цим особовим навиком. Друзі, так що ставимо мінус для титана, він, друзі, нам не підходить. Так, друзі, і переходимо далі ми до, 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 до чого? Ага, далі ми переходимо, друзі, чекайте, бо вийшов. Далі ми переходимо до прокачки талантів, друзі. Так як я вже вам сказав, він може стояти або в центрі, або на краю, або в, на краю в даних різних етапах війни. Но в даному случаї з такими параметрами, як в нього є, і така, як в нього ульта хороша, тобто особовий навик. В даному случаї ми його качаємо чисто, друзі, на атаку. Фізичної фіз броні і Х П йому не потрібно. Чого не потрібно, бо того, що е, він якийсь там е, бафер, який нам допомагає там лікувати команду, чи ще там якісь додати посилення і все остальне. Тобто в нього хороший особовий навик, який б'є по двох цілях з, з хорошим уроном нанесенням. Тобто, чим більше ми йому прокачаємо урон, тим більше він нанесе урона ворогам. Друзі, значить, однозначно ми качаємо на макс атаку, друзі. Все, максимальна атака і все. Так що з цим ми розібралися. Друзі, ось такий герой. Ще раз, п'ятизірковий, синього кольору. Це новий герой. Друзі, всім бажаю його отримати. А на цьому ми будемо прощатися. До нових відеооглядів. Так що всім, друзі, дякую, що ви дивилися це відео. Всім гарного настрою, пока.